Всім привіт, друзі! Я в епіцентрі. Зараз хочу подивитися з вами посуд і, звісно, беру вас з собою. Якщо чесно, я була вже тут, хотіла вам познімати, але в мене не вийшло через <laughs> розряд телефона, і цей посуд був на знижках. Я ще подивилася, ось ці тарілки були сто з чимось гривень, але бачите, вони трохи браковані. Мені вони дуже сподобалися. Та кожна має якийсь отакий дефект лиття. Це нормально для посуду такого, але ну, я не захотіла їх брати навіть за там близько ста гривень вони коштували, за двісті тридцять точно брати не буду. Але виглядають вони гарно. двісті тридцять гривень підставна, сто шістдесят три обідня, сто шістдесят три супова і сто вісімдесят три е, чашка. Також, подивіться, дуже гарно виставлені різні келихи, дуже гарні. Фіора, вони змінили дизайн зараз свого логотипу. І подивіться, які класні під шампанське по двісті дев'яносто вісім гривень ось такі кольорові келихи. Також наче під шампанський келих триста п'ятдесят дев'ять гривень, для вина триста сімдесят дев'ять гривень. Ну і от ще є в іншому кольорі. Мені оці також дуже подобаються. двісті шістдесят шість гривень, їх можна використовувати і для десерту. І знаєте, тут не таке скло, що страшно в руки брати, такі вони тоненькі, але в міру тоненькі. Давайте глянемо. От такі. Ну, тут тонша ножка вища, але ну, дуже вишукані. Прямо от останнім часом а, дуже хочеться випити <laughs> ігристого саме з склянки такої форми. І знизу, подивіться, ще є до них отакі різні склянки. триста дев'ятнадцять гривень просто під напої, чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів з такою золотавою вдавленою. Не знаю, що це за дизайн, але я думаю, буде зручно великим пальцем отак от тримати цю склянку. І двісті п'ятдесят дев'ять гривень більш такої звичної форми різних кольорів. Оці маленькі чомусь без цінника. Гарненькі. Тут цей посуд вже наче був, хоча оцього сервізу я не бачила. дванадцять тисяч на шість персон, двадцять шість предметів. Кисна порцеляна, Елеганс, виробник. Ні, Фіора, це е, назва самого сервізу. Я мамі дуже схожий колись дарувала тарілочки без оцієї срібної кайомочки, але з отаким малюнком. Такі більш універсальні. Ой, а ще подивіться, зараз підемо наступний. Мені здалося, що вони всі були, але оці я точно не бачила. Подивіться, який ніжний малюнок. вісім тисяч. Подивіться, яка краса. Такий дуже-дуже ніжний, але він більш такий зимовий. Попередній більш універсальний. Теж Фіора.
Так, поставити назад. Дуже-дуже такі симпатичні тарілочки, чашечки. Це лише для чаю, тому і ціна така столова, взагалі буде бомбічний сервіс. Звісно, це сервізи для тих, в кого кілька варіантів їх, якщо так по дизайну брати, або, можливо, ви оберете один універсальний. Теж чайний сервіс майже дев'ять тисяч, от ще під мармур сервіс для чаю п'ять п'ятсот вісімдесят шість, але а, ну, я думаю, і обідні повинні бути такі сервізи на сайті, скоріш за все. От ще е, теж бокали, і дивіться, тут під шампанське теж бокал, але він не такий елегантний, як той попередній, але теж дуже-дуже гарний посуд, дуже святковий. Теж фіора. Все фіора. І цей зараз варіант на знижках. Гарні такі дуже келихи. Якщо вам потрібно, дивіться, такого синьо-фіолетового із сірим келихи. І от вам, будь ласка, посуд. До речі, зараз теж на знижках, він мені дуже-дуже сподобався. Ще давно на нього заглядалася. Значить, ось така тарілка двісті сімдесят дев'ять гривень підставна, обідня сто сімдесят дев'ять, десертна сто дев'ятнадцять, велике блюдо триста дев'яносто дев'ять гривень, ще був салатник, зараз немає, і чашечки. Подивіться, ще оцей сервіс теж дуже такий елегантний. Ам, тут залишилося більше десертні, це вже залишки, але на сайті, можливо, буде більше. Мої улюблені лимони ще досі є. І ось такий посуд він був, до речі, і в Аврорі сімдесят п'ять гривень. Десертна тарілка сто дев'ятнадцять, обідня так приблизно і коштував, бо я собі купувала дуже схоже, ви пам'ятаєте, з такими геометричними більш у східному стилі візерунками. сто чотири гривні чашка, сто дев'ятнадцять салатник, дев'яносто одна гривня обідня, така супова тарілочка. Також цікаві тарілочки двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять дев'ять. Оця дуже така гарна, сіра мені чомусь зараз на сірий посуд так тягне. сто дев'яносто дев'ять гривень маленька десертна тарілочка. Але для мене в цих тарілках є єдиний недолік, ну вони занадто важкі. Це, знаєте, вже так а, накрити, якщо сервіруєш стіл, так скажімо, ну от прямо <laughs> коли багато місця, бо чомусь в мене невеликий обідній стіл, і мені здається, буде незручно з такими тарілками. Хто використовує на маленьких столах, напишіть. Ця серія посуду завжди є тут в наявності, сто двадцять дев'ять гривень. Велика тарілка, вісімдесят дев'ять маленька.
Салатнички, бачите, оцей посуд в мене є. Дуже його люблю. Підставна тарілка вінтаж сто тридцять дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять гривень. Отака підставна теж в мене є. Ну, я ж для зйомок беру собі потроху різного посуду, сто дев'ятнадцять гривень обідня. До речі, ці тарілочки є в сервізах, ви можете пошукати. сто дев'ять гривень, бачите, маленька обідня тарілочка. Симпатичні. Щось я бачила з нового посуду отут. О. Ага, ось. Дивіться, який гарний. сто сімдесят дев'ять гривень обідня тарілка порцеляна. Дуже симпатична. Гюрал. А, виробник це, от я не пам'ятаю точно, Турція, да, думаю, щоб не помилитися. А, симпатично виглядає, можна різні варіанти. двісті сорок дев'ять підставна, велика двадцять сім сантиметрів і менша двадцять п'ять сантиметрів двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, виглядають вони гарно. Я б, мабуть, отаку собі взяла більше. Симпатичні дуже. Є також і салатники, бачите, і супові тарілочки, і от такі ще тарілочки Гюрал сто п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті вісімдесят чотири, триста дванадцять. І тож, бачите, в двох варіантах. Це дуже зручно. Я занадто великі от такі тарілки дуже рідко використовую, але їх можна брати не як підставну тарілку, а для сервірування, для подачі якихось страв. І подивіться ще, який гарний посуд з'явився. триста двадцять вісім десертна тарілка і чотириста двадцять вісім обідня. Ну, гарненькі. Знаю, що все одно напишуть, що дуже дорого. Я показую дорогий посуд, показую <laughs> той, той посуд, який є. Не дешево, нічого сказати не можу. сто сімдесят гривень отаке квадратне блюдо для сервіровки буде дуже прикольно виглядати. Тарілка десертна сто сорок дев'ять гривень, двісті дев'ятнадцять обідня. В Вілмакс з'явилися бокали, не було їх, до речі, раніше. Подивіться, які в них цікаві ніжки такі, наче закручені, виглядають гарно. дев'ятсот тридцять одна гривня під мартіні, дві штуки. Зверніть увагу. Під шампанське вісімсот тридцять дев'ять гривень, для вина, це для білого вісімсот тридцять дев'ять, для червоного дев'ятсот тридцять один і також отакий великий для червоного дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тисяча двадцять три. Це за дві штучки всього. Також для коктейлів вісімсот тридцять дев'ять, маргарита вісімсот тридцять дев'ять, для пива, до речі, бачите, так цікаво <laughs> дуже. І тут ножку не так вже видно, сімсот сорок сім, для коньяку сімсот сорок сім, для лікеру шістсот дев'яносто дев'ять і для лікеру маленького така шістсот п'ятдесят одна. Ну, виглядають симпатично, нічого сказати не можу. До речі, ніколи не звертала увагу на ці чашки. Дивіться, Форест, зелена чашка, вісімдесят п'ять гривень. Виглядає дуже цікаво.
І знаєте, одразу е, в мене в уяві, що ти прокидаєшся десь в будиночку на природі і виходиш пити зранку чай в такій чашці. Дуже гарно. Да, до речі, покажу вам, я собі придбала ось такі рюмочки для лікеру. триста п'ятдесят гривень. Зараз роблю лімончелло, іноді по вечорах отак можу рюмочку собі налити і потягувати потрошку холодненького. Е, симпатично, триста п'ятдесят гривень упаковка, там шість штук. Також є, дивіться, триста вісімдесят шість гривень бокали. Ну, мені важко сказати, під що вони, для яких вони напоїв, я думаю, ви придумаєте собі. Для вина там більше стоять, ну вони тут різні є за формою, на знижках, і тут вже по шість штук. От, наприклад, дев'ятсот дев'яносто дві гривні, це, скоріш всього, під червоне вино, це під біле. От такі ще тисяча дев'яносто дві гривні для коктейлів, цікаві. І от, подивіться, дуже цікава форма для коктейлів. тисяча сто дев'яносто дві гривні, вісімсот дев'яносто три гривні. І недорогі з тієї серії, що я вам показувала, для коньяку чотириста тридцять вісім гривень, це і без цінника, і креманки триста шістдесят чотири гривні. Вони такі дуже ніжні, тендітні, мені сподобався оцей, оця кулька так посередині, симпатичні. Питання було щодо тієї каструлі, яку я купувала мамі, чи сподобалося, чи ні. Ну, перші враження позитивні, такі, що мама собі пішла і придбала ще оцю більшу каструльку за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, кому потрібно, шістсот двадцять п'ять три літри, чотири літри шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ківш чотириста сімдесят дев'ять гривень. Єдине, що так, більша, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень п'ять і три літри і сім літрів вісімсот двадцять дев'ять гривень. Нормальне дно, таке, знаєте, не тонке, бо я люблю, коли каструлька така поважче. Мені особисто не дуже подобається форма і кришка. Ну, кришка менша, <laughs> тому що її можна отак для зберігання перевернути. Але я полюбляю каструлі ставити одна в одну. І коли я собі купую, я прям перевіряю, чи ставляться вони, ну, так, щоб складати таким чином, бо у мене саме така система зберігання. Це лише особисто мої, скажімо так, забаганки. Давно ми з вами в різних формочках не гуляли. До речі, затискач для пакетів сорок дев'ять гривень. Я щось в Аврорі останнім часом не можу його знайти. Я собі отакі сіренькі візьму, бо мої вже поламалися трошки, то мені якраз і мені ще треба трубочки буде взяти Для кави. Я люблю каву з трубочки пити, бо я п'ю латте. Так, подивимося, що тут є з форм. А ну, по-перше, скажу вам, з оціма формами, з таким бортиком можна а, не дуже влучно потрапити, бо ці саме денця дуже часто протикають це з'єднання. Тут як повезе, але е, з іншого боку вони і зручні, бо ти зверху отак накладаєш пергамент, ставиш, і в тебе вже застелене дно, не треба оці кружальця вирізати. Ну, це просто з досвіду. Лише я взагалі всі форми зараз е, застеляю пергаментом, тому мені е, не так важливо вже покриття. Бо за моїм досвідом, який я брала дешевші, дорожчі, все одно це покриття а, псується з часом. триста шістдесят гривень двадцять шість, триста вісімдесят чотири гривні двадцять вісім сантиметрів. Роз'ємна форма зараз на знижці, бачите, двісті двадцять чотири гривні. Не знаю, може якийсь дефект просто, триста одинадцять гривень, вісімнадцять сантиметрів, двісті сорок одна гривня, триста шістдесят, триста п'ятдесят п'ять гривень, двадцять шість двадцять вісім сантиметрів. От для мене зараз отакий розмір вісімнадцять-двадцять сантиметрів найуніверсальніший, в залежності, звісно, від ем, розміру вашої родини. Дивіться, крауф, от така манюнечка, дванадцять сантиметрів, сто шістдесят вісім сантиметрів, двадцять сантиметрів, двісті три гривні, двісті дев'ятнадцять гривень, двадцять два сантиметри, двісті тридцять сім гривень. Багато дешевих форм, просто перевіряйте, наскільки вони тримають форму, бо іноді ти вже один раз розкрив і її вже починає вести, бо занадто тонкий метал. Оце, крім цього, мені здається, більше так прям сказати, щоб якісь були критерії, на які б я зараз звертала увагу, ні. Ну, на ціну. Занадто дорогі я точно б не купувала. В мене їх дуже-дуже багато різних, і всі вони приблизно один і той самий час працюють, навіть найдорожчі. Я особисто собі останнім часом, ой, до речі, подивіться, яка висока, вісім з половиною сантиметрів. Якщо ви е, випікаєте часто торти, бісквіти, це просто знахідка, чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Я саме оцю серію собі придбала, і спочатку вони там перші два роки гарно працювали, на третій рік все одно бісквіти я ж випікаю просто під бортик, не кладу сюди пергамент, щоб бісквіт краще піднімався, чіплявся за стінки саме. Все одно стінки пошкрябалися з часом. Шкода. Так, це двадцять чотири сантиметри, чотириста вісімдесят дев'ять гривень, п'ятсот дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів, двадцять вісім сантиметрів, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, дуже класна а, форма, якщо ви запікаєте часто буженіну, курку, тому що у вас м'ясо не лежить на денці, лежить на решітці. Денці я простілаю собі фольгою, і тоді воно краще пропікається знизу. Знаєте, немає оцього ефекту запареності саме знизу. Ця форма коштує сімсот двадцять дев'ять гривень, але я зараз спробую знайти дешевшу. сто відсотків вони тут повинні бути, треба тільки походити. Можливо, саме в магазині нема, просто треба подивитися на сайті. Можна брати найдешевший варіант, добре вимивати решітку, а низ, як я вам сказала, застілати, тоді ніякого прям сенсу з якогось гарного металу цей низ брати немає. Давайте пошукаємо. До речі, форма для випічки багетів триста п'ятдесят гривень, якщо ви випікаєте часто вдома хлібчик. Дуже така прикольна. Дивіться, прямокутна форма для випікання двісті тридцять п'ять гривень, двадцять вісім на двадцять три сантиметри, двісті одинадцять гривень, тридцять шість на двадцять чотири сантиметри. Класно пироги, пляцки випікати. Класна форма, симпатична. Не знайшла я з решітками тут ще варіантів форм, просто вони будуть сто відсотків пізніше або є в інших магазинах. Форма для піци, подивіться, така, якщо чесно, думала, що це навіть одноразова. Форма для випічки піци отака маленька, оця прям прикольна, якщо є велика, я б взяла б. Вона, я думаю, алюмінієва. І, бачите, з дірочками, її гарно прогріти, зверху покласти піцу буде класно. Є отакі просто сталеві форми для хліба сто вісімдесят чотири гривні, велика двісті сорок гривень, тільки бортики розсувна двісті п'ятдесят дев'ять гривень, триста чотирнадцять гривень набір. Ну і знаєте, зараз чомусь, о, до речі, е, шукала для горішків отакі форми, чотириста дев'яносто дев'ять гривень тарталетки, ось вон вам і горішки, але якісь вони такі замаленькі, п'ятсот гривень. Бо, знаєте, замовляти через інтернет іноді достав-, доставка коштує дорожче, ніж сама форма. Ну, і якось зараз в мене актуальність відпала. Все думала електрично брати форму чи отаку на газову плиту, бо в мене саме газова поверхня варильна. І можна було б використовувати, а донька перестала полюбляти ці горішки. Ну, так вже є. Ну, ще давно в лопатках не була, а люблю сюди <laughs> заходити. Знаєте, взагалі люблю нові оці всі гаджети для кухні. Подивіться, прикольна лопатка сто вісімдесят дев'ять гривень, вона двостороння, з цього боку менша, з того боку більша. І вона суцільна, мені це дуже подобається. Оця коричнева чомусь двісті двадцять гривень, а блакитна, ну така блакитно-зелена, сто вісімдесят дев'ять гривень. Чому кра-, гарно, що суцільна, бачите, що вже відбувається, сто шістдесят вісім гривень, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім. Оця мені форма дуже зручна, дуже подобається, якщо ви часто випікаєте. Ем, така прям найулюбленіша моя форма лопаток. Так, сорок дев'ять гривень, така проста. Знов таки я брала б суцільно, бо вони всі злазять з часом. вісімдесят дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять гривень. Можна вибрати на свій смак, сто сорок дев'ять гривень прямо набір, але вінчик такий, хіба що на омлет яйця.
збити. Також є отакий варіант вісімдесят дев'ять гривень. От вам суцільна сто шістдесят дев'ять гривень. В Аврорі теж можна знайти недорогі лопатки, їх там завжди ціла купа варіантів. Вінчики для збивання завжди рекомендую брати, щоб побільше був діаметр оцієї частини, тоді все буде швидше збиватися. чотириста п'ятдесят чотири гривні. Я б такий дорогий не брала, от вам сто двадцять дев'ять, приблизно такий самий. Просто не беріть маленький діаметр, наче от такого. Він менший, це потім зіграє вам не в гарну сторону, скажімо так. Так, пластикові я не знаю, я не використовую. сто двадцять сім гривень такий пластиковий, триста шістдесят вісім гривень такий варіант, триста п'ятдесят одна гривня. Я не бачу сенсу купувати, якщо є той. Лопатки для торту сто шість гривень, до речі, така а, універсальна, без будь-якого малюнку, симпатична. І кухонна лопатка довга така. Не дуже схожа на кондитерський шпатель, бо він потім буде вигнутий, але можна теж заміняти. сто шістдесят п'ять гривень. Мірна ложка. Ну, Джозеф і Джозеф, зрозуміло, що і ціна тут, але дуже прикольно розсувається, бачите, і ви відміряєте собі підписано чайна ложка, скільки мілілітрів. Цікаво. Набір мірних ложок ось таких пластикових. Я, до речі, собі купувала в Сінсеї металевий набір, дуже його полюбляю, такого під бронзу кольору. Дуже зручно. сто сім гривень такий набір, цей набір тридцять дев'ять гривень, ну, тобто на ваш смак можна щось собі придбати. І тут ще, дивіться, дуже класні турки з'явилися. Ну, ціни теж класні, але ну, виглядають дуже, знаєте, для поціновувачів кави, я думаю, буде класний такий подарунок. шістсот п'ятдесят гривень, латунь, п'ятсот мілілітрів, дев'ятсот шістдесят шість гривень. Ну, прям виглядає дуже. Я б, ем, я не можу сказати, що я б хотіла б мати, бо в мене є кавова машина, і я трохи лінуюся варити каву руками, хоча вмію це робити. Просто, щоб ви мали на увазі, що тут таке є. Ну, а я думаю, на сьогодні все. Якщо ви хочете ще подивитися якийсь вид посуду, напишіть обов'язково, я обов'язково сюди заїду і ще вам познімаю. До наступних зустрічей. Не забувайте поставити вподобайку. До побачення!